Тарас Шевченко, мені однаково чи буду. Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні? Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну. його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені. Як Україну злі є люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, неоднаково мені.